Демократи виграли свої перші великі вибори після повернення якраз таки Дональда Трампа, так би мовити, до Білого дому. І за даними видання Reuters, демократи здобули перемогу у трьох ключових перегонах, зокрема у виборах мера Нью-Йорка, також губернаторів штатів, таких як Вірджинія та Нью-Джерсі. Ну і, до речі, також Трамп назвав новообраного мера Нью-Йорка комуністом і звинуватив демократів в радикалізмі. Ба більше, коментуючи провальні для республіканців вибори, він заявив, що це сталося через шатдауни, тому що у бюлетенях не було його прізвища. Тож хотіла б запитати вашу думку, як ви вважаєте, чи можна розглядати результати виборів як сигнал суспільного невдоволення політикою Трампа?
Ну, ви знаєте, я притримуюся трохи іншої думки, ніж яка там лунала на просторах українського Facebook вчора, там, після оголошення результатів цих виборів. І, в принципі, ви абсолютно коректно зауважили, і, і, в принципі, за що вам окрема подяка, що дійсно трапилися перемога демократів у декількох ключових гонках. Але я хочу нагадати або пояснити, що насправді вибори проходили в багатьох штатах, десь це були вибори губернаторів, десь це були вибори значить, місцевого рівня, да, тобто це законодавче зібрання і законодавче зібрання штатів. Тобто, як я кажу, що в Америці кожного листопада вибори проходять від там членів наглядової ради школи, скажу, просто кажу, як людина, яка бачила, як такі кампанії відбуваються, до, до виборів ось, в, в принципі, в рік не президентських і не проміжних виборів, до, от, до виборів очільників міст і так далі. Ті штати, які ви назвали, і місто Нью-Йорк, ну, слухайте, знаєте, це дивуватись, ну, якби, це просто для контексту хочу пояснити, що це все одно, що дивуватися там, що у листопаді може бути дощ чи вітер, да, там, чи погана погода. Ну, тобто, це є е, демократичні штати, е, якби Нью-Йорк сам по собі, і штат Нью-Йорк, і місто Нью-Йорк є теж оплотом демократів. Тому, власне, коли ми говоримо про перемоги в цих штатах, ну, нічого дивного. І, і чинний, то, тобто, е, фактично вже скоро попередній мер Нью-Йорка, він теж демократ, я нагадаю. Так, були фактично мери республіканці, той же Руді Джуліані, е, друг і адвокат Трампа, да, він був мером якраз під час атак на, на вежі Близнюки. І, тобто, ну, і такі трапляються випадки. Але в основному я не бачу сенсу особливо дивуватися цим перемогам демократів. І більше я скажу, що це навіть некоректно говорити, що, знаєте, демократи перемогли, республіканці програли. Тобто те, що частково в деяких штатах е, демократи отримали, скажімо так, ну, або представники демократичної партії е, отримали перевагу, це ще не значить, що, ну, тобто, там демократи дійсно там перемогли на цих виборах. Да? Якби, взагалі, по-перше, немає такого терміну в американській політичній науці, як місцеві вибори, як охрестили їх, в принципі, ваші колеги з різноманітних українських медіа. Ну, тобто, немає такого терміну місцеві вибори, да, ну, такого узагальненого. Тобто так є, є вибори там в окремому штаті до законодавчого чи, чи виконавчої влади, до там, те, що у нас називається, наприклад, міська рада, да, якби City Council в Сполучених Штатах. Це, це так, але, ну, проходили не тільки ці, не тільки ці вибори, да. Тому, власне, і в цьому і проблема, що не можна так узагальнювати. Я просто від цього хочу трошки застерегти, але те, що це є індикатором, ну, звісно, такі, я би сказав, помітні гонки, да, це там, зокрема, перегони за посаду мера Нью-Йорка чи Сан-Франциско. Звісно, це великі міста з великим населенням, з там великою економікою, які там, грубо кажучи, могли би позмагатися там з економікою деяких країн, да? Але е, поки що вони дійсно помітні. Але чи стануть якби ці результати з трампліном до чогось більшого е, у демократичній партії там до наступного року? Ну, подивимося, поки складно про це говорити, тому що це якраз залежить від того, як ті кандидати, як вони будуть себе поводити. Тобто, якщо той же новообраний мер Нью-Йорка, да, наприклад, він буде продовжувати свою риторику, яку він озвучив в ніч перемоги на виборах, де він сказав, що, значить, Дональд Трамп, я знаю, що ти слухаєш, і лише одна порада – зроби голосніше. Тобто, грубо кажучи, що, е, ну, що, що ти наступний, да, і це, і тебе стосується те, що там, е, і те, що я буду говорити. Тому, звісно, якщо така риторика буде продовжуватися, ну окей. Тому, в принципі, можна сказати, що там потенційно навколо цих кандидатів або переможців на виборах можуть об'єднатися інші е, там демократи, наприклад. Да? Але ще дуже багато часу і не пройшла ще епоха тих політиків, які змагалися за президентство від Демпартії в дев'ятнадцятому році, ну, тому що праймеріз почались в дев'ятнадцятому тоді, тобто на виборах двадцятого року, коли Джо Байден отримав номінацію, ну і в двадцять четвертому році теж були інші бажаючі отримати номінацію від Демократичної партії, тому я би їх не списував теж з рахунків. Це все цікавий процес, за яким цікаво спостерігати, але, ну, це ще глобально це ще нічого не означає. Тобто це так певні факти, але до тенденцій або до якихось навіть, навіть кореляцій е, ще дуже далеко. Я от другий день на, на всіх ефірах приводжу такий приклад, що У дев'ятнадцятому році, наприклад, коли е, були вибори того ж е, таки губернатора саме штату Вірджинія, ну, слухайте, нічого насправді не свідчило про те, що в там двадцятому році точно переможе Джо Байден на президентських виборах. Да? Тобто, і тоді теж демократи перемогли в цьому штаті, але це ні, ну, насправді нічого не означає.
Пане Владиславе, також вітаю вас. Дуже дякую, що знайшли час, доєдналися. Далі хотіли б уже поговорити про ті заяви, які лунають від лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, адже він переконаний, що вдасться закінчити російсько-українську війну за кілька місяців, а от допоможе йому в цьому бізнес. І далі зацитую, що говорив Трамп. Я думаю, що він, тобто Путін, хоче прийти, хоче торгувати з нами, хоче зробити багато грошей для Росії. Власне, хотіла вас запитати, знаєте, яку роль можуть відіграти санкції в такому сценарії, чи вони будуть поступово зняті все ж таки в обмін на переговори з Російською Федерацією?
Ну, якщо чесно, то, знаєте, останній рік, коли питають про санкції, я роблю посилання на книжку, яка була видана за співавторство якраз Кіта Келлога в аналітичному центрі, якому він працював, який має таку символічну назву, яка, яка позначає зовнішню політику, точніше принцип зовнішньої політики, який озвучив Трамп, який називається якраз America First, і це е, книжка, яка була видана ще до минулорічних виборів, якраз, е, то там, в принципі, в принципі, Келлог чітко говорив, що санкції з Росії можуть бути зняті в обмін на, ну, фактично змістовні перемовини. Да? Тому <clears throat> так чи інакше, можливо, деякі санкції можуть бути зняті, якщо дійсно буде серйозний прогрес у перемовинах, або щодо завершення війни, або щодо припинення вогню. Але поки що, я думаю, що зарано про це говорити, тому що не всі санкції, які мали би бути введені, не всі насправді були введені. Да? Тому, щоб говорити про, власне, скасування певних санкцій, то ще насправді, скажімо так, адміністрація Трампа не вичерпала ще всі можливості, щоб, щоб всі санкції ввести. Тому, власне, про скасування санкцій поки що, я думаю, насправді не варто говорити, особливо враховуючи те, що в адміністрації Трампа, зокрема той же Рубіо, виступили проти власне зустрічі Трампа з Орбаном і Путіним в Будапешті. І, в принципі, я думаю, що Рубіо тут якби заслуговує на окремі оплески з точки зору того, що він, знаєте, як людина, по-перше, як колишній сенатор, яка зрозуміла, що за певні, ну, за дії, да, і в Сполучених Штатах це дуже активно відображається, коли за е, роботою виконавчої влади, тобто за роботу адміністрації, ретельно слідкує законодавча влада, і він зрозумів, що це йому потім треба буде йти у конгресові комітети і в сенатські комітети, і, і звітувати про, як то кажуть, пророблену роботу в зовнішній політиці. Тому, власне, він, ну, це за повідомленнями деяких американських медіа, він, власне, і виступив тим, хто був проти цієї зустрічі, тому що, очевидно, що не було б ніяких результатів від цієї зустрічі. Тому, власне, цей, ну, цей факт, зокрема, він мене трохи е, якби заспокоює і переконує, що, в принципі, ні, ну, не йдеться зараз про там масштабне зняття санкцій з Росії чи з там російських е, топ-посадовців і так далі. Те, що дозволили подорожувати, якщо можна це так назвати, звісно, е, в принципі, цьому е, Дмитрієву, ну, я би сказав, що це такий особливий кейс. Це, очевидно, вже, скажімо так, лобізм і, і Віткофа, да, який є близьким до родини Трампа, подейкують, що нібито, значить, в команді Трампа сприймають цього, цього Кирила Дмитрієва як потенційного наступника Путіна. Я, якщо чесно, насправді в це не радив би заглиблюватися, але, ну, фактично це от єдиний прецедент, коли там сто посадовців от дійсно безпосередньо зняли санкції для того, щоб і вони могли приїжджати саме там до Сполучених Штатів і, зокрема, до американської столиці.